Ось центр Криворівні. Такий будівельний майданчик без заборів. Порізка, гнуття, дуття
Капаєш на живіт. Дасиш мені?
металопрокатів, порізальні станочки стоять. Без жодного забора. На прохідній вулиці. Ось цегла викладена, огнеупорна.
Бери, що хочеш.
Не то, що таке враження, що вони тільки ждуть, щоб хтось взяв. І тоді та людина зразу десь загине. І більш ніхто не бере. Знаєш, що таких не народилося. Он зразу склад каналізаційних труб. Взагалі не закритий. Навіть не то, що не закритий, а просто навіть нагло відкритий. Ну, з цінами там 55 за з'єднання. Далі міст. Буде зараз, як то вони його називають, лавочка, міст лавочка. Через Черемош. Отут продовження того будівельного майданчику, тут щось заливають, бетонні кадоби, т.п. т.д. Тут щось. Он Черемош. Мабуть, чорний Черемош. А, от такі краєвиди. О, мої йдуть.